Вам обов'язково потрібно це знати перед початком буріння, тому що буріння наосліп може дорого коштувати. Геологія може відрізнятися від села до села. Це сильно впливає на ціну робіт, глибину та навіть якість води. Саме просте буріння – це на підшкурні води. Ми не рекомендуємо, особливо якщо на ділянці каналізація. Зазвичай там мало води або взагалі її немає, і її кількість залежить від опадів. Глибше, в залежності від місця знаходження, це фільтрові свердловини, вода з водоносних горизонтів, які представлені пісками та залягають слоями на різній глибині. Інший варіант на тверді породи – це, наприклад, граніт, вапняк, крейда або піщаник. Вода поступає з тріщин, які заповнені водою. В деяких випадках не обов'язково глибоко бурити, щоб отримати, наприклад, багато води. Але є інші випадки, коли в спробі зекономити можна не отримати бажаного результату, втративши кошти. В досвідченої фірми є багато набурених свердловин, що дозволяє спрогнозувати глибину, кількість води та навіть якість. Безкоштовно дізнатися особливості буріння у себе на ділянці можна, звернувшись до нас по посиланню в описі.